Вітання всім! Сьогодні вже двадцять шосте червня, середа, черговий патч Black Desert. Перший патч вже після хідельського прийому, який занадто швидко прилетів. І так, понасипали там трішечки все-таки, дам, з того, що обіцяли на хідельському прийомі, вже є. Вже позакидали в гру, але, як завжди, пройдемося по всьому, як завжди, по одному. І так, до речі, тут підкинули знижки на сам е, Game Pass, це доступ до гри. Якщо хто не знає, то система розповсюдження гри на євро саме buy to play, тобто купи і грай. Е, Покупка одноразова, зараз найдешевша версія замість десяти євро це один євро, тобто десь там сорок гривень приблизно. Е, Якщо хтось думав купити Black Desert, спробувати пограти, саме зараз час. Знижка буде діяти аж до двадцять четвертого числа наступного місяця, то тому ласкаво просимо. Я це буду нагадувати, поки це буде акція висіти, кожне відео, кожен тиждень, то тому, щоб ви всі не забули. Ну і, звісно, додатково, якщо хочете більше відразу плюшок отримати зі старту, якщо хто шарить, тут що все є, то тому можете якби спробувати купити дорожчі версії, але це вже на ваш особистий розсуд, то тому якби тут вже думайте. І так, сам патч потихеньку погнали. І так, завезли перероблену сюжетку Сіренді і Кальфіону повністю, тут з усіма тепер катсценами, озвучкою, тим, як тут що все відбувалося, ця історія Жардіна, е, все тут переробили, докинули. Тепер хто буде проходити з нових гравців сюжетку, вже буде по-новому, але й старі гравці також можуть її пройти там через Чорного Духа в мейнових квестах, там буде запрошення так само, щоб перепройти цю сюжетку, так що хто хоче подивитися, як тепер воно виглядає в новому стилі, також може це зробити. Далі, наступне, з двадцять шостого по сімнадцяте ви в нагородах, можливо, себе вже бачите, якщо ви вже зайшли в гру, а ви зайшли в гру, ось такий невеличкий меч. Я, звісно, обожнюю, як перлабіси розкидають тему. Ось такий от, коротше, мечик. Ви там в себе могли знайти, ви його забрали. І що з ним потрібно робити? Його потрібно точити. В період з двадцять шостого по сімнадцяте у вас є три тижні, щоб його заточити, і заточити його потрібно чим? Чим точиться? Коли ви фармите, займаєтесь збором або займаєтесь рибалкою, вам будуть дропатись ось такі світлі аури. Це предмет для заточки ось цього меча. Тепер, наступне, це все весь один івент, він доволі довгий, але більшості людей він знайомий, хто пам'ятає, коли виходили е, Мегу і Вуса, і от коли була Мегу, точили лисичок. Та сама штука.
Е, Зараз з'явився на проти Коваля у Велії ен пі ес Донхва. І що вам потрібно робити? Коли ви кожен раз затачуєте цей меч, коли ви вибиваєте ось ці всі штуки, то за кожну нагороду ви можете бігти до цього ен пі ес і забирати за певну заточку певний тип нагороди. Е, Зброя точиться якби до пен-левела, але тут є один невеличкий нюанс, за який я зараз розповім. По-друге, ще щоб поки не забути, з двадцять сьомого по шістнадцяте ви ще можете за онлайн за годину отримати так само дванадцять аури, в загальному двісті сорок за весь цей час ви можете забрати. І тепер дивіться, тут ще поки за заточку цього меча. Е, Заточка падатиме на один, якщо у вас е, відбувається фейл заточки, і максимальна durability тисяча на цьому предметі. Його ремонтувати не можна. Тобто, наскільки у вас вийшло заточити, настільки ваш, у вас вийшло заточити. Далі, після заточки на е, Duo і до Pen, всі будуть отримувати спеціальні серверні нагороди. Тобто будь-хто з гравців е, на сервері, якщо заточив е, на Duo і вище, всі можуть е, підійти до цього ен пі ес і забрати певну нагороду. Це ось скринька Шакоту, п'ятсот крон, е, крон, сто двадцять лаків і е, меч нового персонажа, доси, е, який вам буде служити як декорація вашому будинку. Можете потім тоді його собі поставити. То тому ось так. Е, нагадую, б'єте мобів, збираєте травичку, рибалите, це, за все це ви отримуєте ось такі от light аури, і, цим, і цими light аурами ви точите цей меч. Наступне, в Dark Rift, е, поки завезли івентову скриньку, вона вже була не так давно, з двадцять шостого по десяте біля Велії, на горі на Велії буде з'являтися, типу як Dark Rift, також скринька, коротше, така, ви її вбиваєте, отримуєте просто певні нагороди додаткові, як звичайних ріфтових босів, і на цьому все. Далі, для гільдій івент завезли два-, з двадцять шостого по тридцять перше, тобто аж на цілий місяць, грубо кажучи. Е, що завезли? Завезли те, що ви можете отримати до десяти мільярдів срібла в фонд гільдії за нових гравців. Дуже просто. Е, взяв-, взяли трьох мемберів, отримали два лярда і тридцять мегафонів, щоб кричати на весь світ стосовно набору. Е, взяли вже шістьох, отримали п'ять, взяли десять, отримали десять лярдів, то тому от якось так. Плюс до всього цього завезли ще на цей же самий період, тільки по двадцять, ні, по тридцять перше серпня, да, по тридцять перше серпня, е, календарик для тих, хто повернувся в гільдію, і для тих, хто нові гравці на тиждень, саме спеціально для тих людей, які вступили в гільдію. Після певного періоду, якщо це ви повернувшися гравці або нові гравці, вам просто да, е, завезли спеціальний кал-, календарик на сім днів.
Далі, всі ті, хто цього чекали, після двадцять другого числа, як оновили, зброя Black Star на Pen доступна, але є певні умови, як її отримати. По-перше, вам потрібно, щоб у вас хоча б один персонаж був шістдесят першого левелу. Якщо ні, ви його берете і качаєте. Далі, наступна умова. У вас має бути пройдена одна із квестових лінійок. Е, і тут зрозуміло вибір. Або це сюжетка Баленос Сирендія Кальфіон Медія. Перший варіант умов. Другий – Гори Вічної Зими. Третій – квести країни ранку. Або спрощений, е, спрощена сюжетка, це в основному сезоні персонажі, хто через спрощену сюжетку, скорочену качається, розвиває своїх персонажів швидко. Якщо у вас це все є виконане, ви просто натискаєте клавішу Y в нагородах, забираєте скриньку, відкриваєте скриньку і ви обираєте те, яку ви хочете отримати зброю. Ви це пишете. Буде віконечко, в якому вам потрібно буде написати, який бокс ви хочете отримати. Або з main weapon, або з Awakening weapon. Майте це на увазі. І, звісно, не забувайте, стосовно тут уже прилабіси нагадують, що на якому класі ви відкриваєте цю зброю. Будьте до цього також дуже сильно уважні, щоб ви потім не страждали тим, що ой, я не на тому класі відкрив зброю. Тобто, якщо ви хочете, якщо у вас немає пе ен пе ес, майте на увазі, що от на тому класі, якому ви граєте, якого ви мейните, ви хочете, щоб у вас вона була, відкривайте тільки на тому класі, бо після того, як ви відкриваєте бокс, відбувається прив'язка до класу зброї. Майте це на увазі. Далі, наступне. А, в шопі завезли знижку на намет в двадцять відсотків. Ну, по суті, скинули десять євро, але якби також смачно, якщо у вас є ще якісь додаткові купони, якщо ви новачок, якщо у вас ще там залишився купон на п'ятдесят відсотків за календарик, якщо ви тільки-тільки-тільки новий гравець, то у вас по сімнадцяте число наступного місяця є шанс купити взагалі за копійки цей донатний намет. Штука вигідна, класна, але на ваш розсуд. І сам патч. Тут уже розповідалось, як отримати пе ен бе ес-ку, сага Жардіна, перероблена історія, все далі, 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 погнали. Тепер, що ще позавозили? Тут стосується контенту бартера. Е, змінили мінімальну кількість е, монет краункоїнів, які ви будете отримати, якщо ви обмінюєте п'ятий тір е, бартеру предметів. Раніше було від одного до шістсот, тепер триста шістсот стабільно. Далі наступний Tidal Blackstone, який ви отримаєте за Хана.
Е, відповідно, до кожного левелу був певний левел саме, типу, випадіння в діапазоні цих блекстоунів. Тепер переробили так, що гарантовано за нульовий левел, тобто за самого слабого п'ятдесят гарантовано отримуєте, за перший шістдесят, другий вісімдесят і третій сто. Це сто відсотків дроп, який ніяк не буде змінюватися. Далі в наступному. В босах Dark Riftів, в скриньки, які там падають, пододавали базову деборіку біжутерію. Да, шанс дропу навряд чи буде краще, ніж взагалі він якби був і на решту біжутерії, але вона хоча б там би якось падає. То тому ще вирішили додати деборіку. Але майте на увазі, якщо у вас були бокси до цього патчу, то деборіки там немає. Тобто тільки після двадцять шостого числа, коли ви почнете фармити Dark Rift, тільки тоді буде з'являтися у вас шанс вибити деборіку. От і все. Наступне, поприбирали базові, господи, як їх називаються, знаряддя праці, типу топори, ножі, все решта, які були нікому нафіг не потрібні, вам повернули це все компенсацію сріблом, то тому їх тепер більше немає. Далі, наступне. Щотижневі квести на маленькі ітемки для банки, на ХП і на ману. Я думаю, всі пам'ятають ці квести, їх трішки спростили. Раніше ось, ну, наприклад, ліс Ранаросі вам потрібно було вбити три з половиною тисячі мобів, тепер переробили, що вам їх потрібно всього-навсього вбити тисячу мобів, тобто квести просто-напросто спростили по кількості мобів, яку вам тепер потрібно вбити, щоб забрати тих п'ять маленьких ітемок для саме крафту банки. Далі, в нодварах змінили деяку трішки умову, яка була і тоді, але трішки її додали і розширили. В тому плані, що тепер, в залежності від того, скільки приймає участі людей на нодварах і гільдій, якщо не з'являється мінімальна кількість людей від заявленої гільдії, то форт типу на них не ставиться. В такому розумінні. Наприклад, ось якщо ви б'єтеся на регіоні Медія Валенсія, там п'ятдесят мемберів. Якщо форт, щоб активувався форт ваш, вам потрібно, щоб у вас було хоча б двадцять п'ять мемберів з гільдії за п'ятнадцять хвилин до початку нодвара. Якщо цього не буде, то по суті на вас просто форт не буде активований. Ну от і все. Типу ось така от зміна. Далі, ви не можете заходити в Black Shrine на серверах, ну, на каналах, де відбуваються нодвари. Коротше, перші канали, ви тепер не можете заходити в Black Shrine, щоб побити босів. Все. От, ось такий от патчик, поки от починають завозити потихеньку те, що вже обіцяли на хідельському прийомі. Будемо дивитись, що буде далі.
Тому якось так. Все. Всім дякую за увагу. Не забувайте коментувати відео, підписуватись на канал, на телеграм-канал, на твіч канал. Буду стрімити так само, як стрімив Black Desert. Всі ці лінки будуть в описі під відео в прикріпленому коментарі. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, там також є монобанка. Також буду вдячний за це все. Тому якось так все. Всім дякую за увагу і до наступних відео.